Якби у вас був дійсно здібний президент, як я, ви були б у цілковитій безпеці. Це Дональд Трамп звертається до американців, характеризуючи свого опонента Байдена абсолютно прямими словами. Ви знаєте, оце демократія, це свобода слова, це коли один громадянин може чітко висловитись про те, що він думає про керівництво держави, про те керівництво, яке, імовірно, можливо, веде країну абсолютно не туди. От Дональд Трамп прямо це висловлює, і нічого йому не буде. Ви знаєте, і до нього не приходять всякі служби, до нього не приходять і не знаходять у нього якісь там значки піонерські, ще що-небудь, тому що це демократія. Громадяни, які мають своє бачення розвитку країни, можуть прямо його озвучити, не боячись, що їм припаяють державну зраду або ще що-небудь. Тому що кожен громадянин має право в Америці висловити щодо майбутнього країни. Дональд Трамп вважає, що якби він був президентом, якби він був би президентом таким здібним, як він, то ми були б в цілковитій безпеці. Ми — це він має на увазі американців. Чи розділяєте ви думку Дональда Трампа? І як ви вважаєте, що зміниться в Україні після приходу Дональда Трампа до влади? Адже якщо він Байдена називає так, як він його назвав, Telegram, до речі, в шапці профілю, там є повна цитата, то я думаю, що до українських чиновників у Дональда Трампа теж є своє особливе відношення. Адже, а далі я згадую, що я не в Сполучених Штатах Америки. І я дуже сподіваюсь, що чинна влада України взагалі адекватно і цілком, цілком логічно, послідовно і з тверезою головою оцінює, що попереду. І я вкрай сподіваюся, що літаки, які, ймовірно, у деяких чиновників заправлені і стоять на аеродромах запасних, вони не для того, щоб, знаєте, хто буде останній, закрийте двері. Це наша країна, нам тут жити. Я особисто нікуди не збираюсь їхати. Я буду тут жити. І якщо на Київ буде знову, то, ну, мені і таким, як я, доведеться брати до рук зброю, хоча ми робити цього не вміємо. Це наша країна. Якщо хтось із чиновників вирішив, що він просто сяде в літак і свалить до своїх родичів, яких він давно вже перевіз, то майте совість, майте честь. Пам'ятайте, що ви виїдете, а більшість громадян залишиться тут. Telegram в шапці профілю, там докладніше.